Ну що ж, я вітаю самих найкращих в магазині А Т Б. Запрошую на перегляд. А спочатку я вам хочу побажати самого найкращого тижня, щоб цей тиждень у вас був самий найкращий. Так, подивимось ціни на овочі, на фрукти в магазині А Т Б і подивимось а, самі найкращі знижки на товари, на продукти, на той чи інший продукт. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам а, спасибі. Банани по шістдесят шість гривень. Я взагалі-то гадав, що банани трішки ціні, в ціні впадуть літ, на літо, але, на жаль, вони не падають. Яблука в ціні залишаються, як були, бачу. Гала по двадцять три. Ну, я заокруглюю ті п'ять-десять копійок до більшого. Red Prince по тридцять, українське по двадцять, Golden по двадцять три, зараз в акції. Так, яблука Айдаред двадцять чотири гривні. Салат по тридцять вісім п'ятдесят, кавуни по сорок чотири гривні, яблука Чемпіон двадцять шість. Томати по вісімдесят. Ой, я щойно проходив повз ринок, і знаєте, такі а, томати, в них а, така попочка видовжена. Як вам пояснити, не знаю, як вони називаються, у них така попочка видовжена. Чи то томатик такий, а, я пам'ятаю, з Закарпаття, здається, їх привозили там того року. Я не забув, як вони називаються. А вони по п'ятдесят гривень, дуже хороша ціна. Мабуть, це краще, ніж оці тепличні томати. Так, а тепличні по п'ятдесят дев'ять гривень і коктейльні дев'яносто дев'ять. Перець солодкий по сто п'ятдесят чотири, кабачки по тридцять, ну у нас на ринку по п'ятнадцять можна взяти. А перець червоний сто п'ятдесят вісім гривень. Так, тут йдемо далі, подивимось на огірочки. По дев'ять сорок капуста, по дев'ятнадцять цибуля, картопля молода по двадцять дев'ять гривень. Ну, бачу, що картопля молода впадає в ціні, а в сільпо по двадцять п'ять я купував. Картопля, так, перший гатунок двадцять дев'ять, морква рання по тридцять шість, по двадцять дві гривні морква перший гатунок і буряк сорок гривень. Цибуля з Марсу по шістдесят гривень, часник шістнадцять. Так, огірки забув по, по сорок, ну, по п'ятдесят гривень і по п'ятдесят п'ять. Огірочки. Так, ну і все, мабуть, тут. Авокадо по дев'ятнадцять гривень за сто грамів. Грейпфрути по сорок гривень, зараз зі знижкою двадцять відсотків. Виноград, так як був, так і залишився, ось цей а, білий, але він дуже-дуже смачний, надзвичайно смачний. Нектарини сімдесят п'ять, абрикоси по сто, я взяв у сільпо по вісімдесят. А, спробувати, я забув, коли навіть їв абрикоси, ну, мені не можна з кісточками, я так жменьку взяв спробувати. А, Досить смачні, знаєте, коли не їш двадцять років фрукти з кісточками, то, здається, таке смачне. Так, ну бачите, перс-, на персики та нектарини знижку. І ходіть подивимось на ціни в магазині АТБ. А мандарини в АТБ дешевше. Буду показувати найкращі знижки, тобто найбільше відсотків знижки на продукти. дванадцять дев'яносто трускавецька, газована, не газована, слабо газована, півтора літрова. Зі знижкою Спрайт та Фанта дві літри. На, на жаль, чорна вода без знижки. Попкорни для мікрохвильової печі. Ой, дивіться, дуже хороша знижка, майже сорок відсотків на кашу «Своя лінія». На сухі сніданки «Старт» також хороша знижка, чотириста двадцять грамів. Так, мене просили дитяче харчування показати. Хто ще не купив приправи «Своя лінія», двадцять п'ять грамів, вони зі знижкою двадцять п'ять відсотків усі. Також зверніть увагу. Так, ну дивіться, знижку на рис від Deluxe продовжили. На цей тиждень я бачу також, ну, ще два дні залишилися, але продовжено з минулої акції. Басматі кілограм шістдесят шість дев'яносто. І також в акції рис від Deluxe Жасмин. Ну, соціальні продукти також показую, але на них знижка не завжди є велика, тому що так якби ціна і так зафіксована, невисока, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок ярка. Делюкс спіральки п'ятсот грамів. Бачу, розкупили е, локшину Тая. Тут е, скільки? чотириста п'ятдесят грамів. Хто не при-, не придбав кукурудзу Верес, також зверніть увагу, у нас пуста поличка, немає. Ось ці огірочки Кракус з кропом дев'ятсот грамів дев'яносто три п'ятдесят. І зі знижкою від Делюкс оливки чорні, без кісточки та з кісточкою чотириста грамів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Зі знижкою тридцять відсотків мультизлакові сендвічі. Також в акції крекер від своєї лінії, усі йдуть по чотириста грамів, з цибулею тридцять, цибулевий тридцять три п'ятдесят. В акції також солений тридцять одна гривня п'ятдесят копійок та крекер ніжний. тридцять відсотків знижки на пасту Мілка. А ось Міленіум можна придбати за сто дев'ятнадцять шістдесят. Сендвіч печиво від Лагода. Оце я купував, воно дійсно дуже смачне, матусине печиво. Без пальмової олії, тут двісті грамів. Це від Яріч, фірма, що робить Марію.
Ну, звичайно, обережно.
До речі, маленькі, маленьке пакування вафлі від своєї лінії також зі знижкою. Також зі знижкою вафлі від Рошен, досить смачні. Бонжури від Конті також зі знижкою. п'ятдесят сім гривень сорок копійок. Тут є навіть зі смаком манго. В акції від Millennium коробка двісті двадцять грамів. Зі знижкою. Ага, мабуть, термін закінчується, правда ж? Ну, ще ніби п'ять днів. Хто купував оці цукерки на вагу Престиж, залишайте свої коментарі. Смак, смак полуниці та какао. Досить м, цікава новинка, треба буде спробувати. Тут я бачу, здається, так, це сюди. А це вже хтось пригостився, чи це етикетка? Ні, етикетка запечатана, а цукерки нема. <laughs> Ромашка від своєї лінії, знижка двадцять п'ять відсотків, але вона мені ніколи не смакувала, навіть в дитинстві. А ось шарм смачненький. Від А В К теж я взяв двісті грамів. Я не знаю, що я буду робити, мої улюблене зоряне сяйво ще з дитинства. Навіть м'ясо, мені здається, і то дешевше. Ну, хочу сказати, що дійсно подорожчав шоколад, не тільки від Рошен. Всі шоколадки здорожчали. Так, ну цей шоколад ви всі знаєте від Millennium. Тут є, він іде весь пористий, є м, чорний, молочний і білий. тридцять гривень п'ятдесят копійок, дев'яносто грамів. Так, я знаю, що шоколад Very Peri зі знижкою, але в цьому АТБ він сьогодні безцінний. Велика плитка. Зефір від Жако, тут триста п'ятдесят грамів, шість штучок. Так, хто полюбляє ось такі тістечка від своєї лінії, шістдесят п'ять дев'яносто зараз вони у двох смаках. Мені здається, він був в АТБ. Чому написали новинка? Так, подивимось чаї швиденько. Ахмат, сто грамів заварка. Непогана ціна на розумний вибір, а я, здається, його колись купував, тільки два пакетика кидав. Тут, ну, не знаю, чи дешевше вийде. Якщо на чашку два пакета, то дванадцять штучок. За дванадцять гривень. Ахмат Ерл Грей, сорок два пакети.
Зі знижкою чай Батік двадцять п'ять пакетів. І в акції також Батік розсипний гранульований. Тут сто десять грамів. До речі, хороша ціна, сто десять грамів тридцять шість п'ятдесят. Розкуповували, бачу, від Делюкс чаї. Знижка двадцять відсотків по п'ятдесят три вісімдесят. Тут у нас суміш чорного та зеленого. Суміш чорного та зеленого з додаванням сушених шматочків полуниці. І сенсація, дивіться. Східна чайна сенсація з додаванням родзинок. І я ще знайшов Делюкс байховий з квітами жасмину сто грамів. Розібрали родину польську сто пакетів. В магазині АТБ зараз а, на весь піквік знижка двадцять п'ять відсотків. Далі по курсу у нас кава. Бачу, що розкуповують делюкс каву. Дійсно хороша. В коментарях пишуть двісті п'ятдесят грамів, походження Італія. сто двадцять гривень майже. Невеличка знижка на Амбасадор. А ось тут же хороша ціна на преміум Амбасадор. Тут і навіть вага більша, двісті п'ятдесят грамів, сто шість дев'яносто. Також в акції Амбасадор преміум двісті грамів. І в акції Стронг Амбасадор двісті грамів, також хороша знижка. сто вісімдесят п'ять гривень. А, так, Нескафе Еспресо двісті грамів, двісті вісімдесят три гривні з густою пінкою. Ой, а, а можна мені пінку? Де, де та пінка? Ні. Я думаю, що тут пінка йде окремо. І Нескафе Голд двісті десять грамів. Також з хорошою знижкою. Да, до речі, хотів сказати, що кава також подорожчала. Хто не може без кави, можна зараз придбати. І у склі презентабельно на подарунок навіть двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто дев'яносто грамів. Якобс Монарх, насичений смак двісті грамів, двісті тридцять п'ять гривень. Тут я навіть знайшов на велику Якобс Монарх, подивіться, яка хороша знижка. <laughs> Все одно, знижка, а приємно. Тут вага чотириста двадцять п'ять грамів, майже п'ятсот гривень.
Консерви для пухнастиків по тридцять гривень дев'яносто копійок з м'ясом птиці та печінкою і шматочки яловичини в соусі. Пуріна Ван сухий чотириста п'ятдесят грамів. І також я тут бачу зі знижкою двадцять відсотків Пуріна Ван кілограм чотириста, триста шістнадцять гривень, а з карткою буде лише за триста гривень. тридцять п'ять гривень сухий Cat and Go і по дванадцять гривень тридцять копійок пауч-пакет Cat and Go. Саме найдешевший корм від Розумний вибір сто грамів, десять гривень. Хто ще не придбав шпроти від Deluxe, обов'язково візьміть, дуже хороші шпроти, дійсно хороші, я також купував. І в коментарях гарні відгуки за ті шпроти. Сардина натуральна в оливковій олії від Riga Gold двісті сорок грамів, зараз п'ятдесят гривень. Також хороші консерви від Своя лінія м'ясо курей триста двадцять п'ять грамів. З м'ясом курки булгур. Червона квасоля з м'ясом індички. І знову залишили нам один стожар, бо дійсно немає, все розгрібли. Олія стожар вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. На олію ціни ще будуть зростати, на жаль. В акції також олейна. Так що, господинки, затарюйтеся <laughs> олією. Солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів, сімнадцять сімдесят. Густо часниковий у нас розібрали, немає. Чумак майонез справжній триста грамів, теж хороша знижка зараз на нього. І майонез провансаль також знижка тридцять три відсотки. Кетчуп від Оліс, зверніть увагу, двісті п'ятдесят грамів. Вол, ну, хотів сказати великий. двісті п'ятдесят грамів великий — це чотириста грамів. І шашличний кетчуп. Так, на цьому тижні були хороші знижки на Оліс столовий майонез, великий, п'ятсот шістдесят грамів. І ось такий Оліс чудовий розібрали у нас. сорок відсотків знижки, також зверніть увагу. Ну от зараз зверніть увагу на ось ці майонези. Я хочу сказати, що оцей м, чумак надзвичайно хороший, якщо якийсь салатик робити з майонезом, дуже смачно. Зараз підемо на молочний відділ з вами.
Зі знижкою грецький йогурт. Тут стаканчик двісті тридцять грамів, ваніль. І також з полуницею. Яготинський для дітей, сир кисломолочний, також хороша знижка. Усі смаки, будь-який смак, дванадцять гривень дев'яносто копійок. Так, бачу, розкуповують дольче. Це у нас що? Ананас зі шматочками ананасу, да? І банан. А для власників карти АТБ знижка тридцять відсотків на ось такі сиркові збиті чудо. Від Злагода бачу також зі знижками. Так, скільки тут? вісімсот грамів. Чудо. Полуниця, суниця, персик, абрикос. А тут навіть і не треба чарівної полички. Я візьму пару штучок у маршрутку зараз з'їм. Я такий голодний. Пару штучок. тридцять шість відсотків на Злагоду. В акції сир білоцерківський, п'ять відсотків жирності, сто вісімдесят грамів. І також дев'ять відсотків жирності, двадцять сім п'ятдесят. Своя лінія нежирний, триста грамів, сорок п'ять сімдесят, це враховуючи зі знижкою. Да, сир також подорожчав, усі виробники подорожчали. Навіть зі знижкою Молокія все одно не дешева. В акції сметана Молокія п'ятнадцять відсотків жирності, двадцять дев'ять дев'яносто. Сметана триста двадцять п'ять грамів, також п'ятнадцять відсотків. А ось цю сметану спробуйте, хто ще не пробував. Я вже, напевно, задовбав вас, правда? <laughs> Вона дійсно смачна. Піцерелла, сирний продукт, сто вісімдесят грамів. Звенигора, сто шістдесят грамів упаковка по шістдесят сім гривень сорок копійок. І зверніть увагу, поряд з ним стоїть а, пір... Куда-куда? Пірятин. Також сто шістдесят грамів і ціна дешевша на десять гривень. Сир фета двісті тридцять грамів, майже шістдесят гривень. І також фета від Комо сто сімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня. Бринза від Комо також п'ятдесят одна гривня, сто сімдесят грамів.
Зі знижкою Радамер та Гауда, але, на жаль, Гауду розібрали. Вона трішки дешевша. А вага одинакова. двісті грамів Гауда та двісті грамів Радамер. Фермерський з горіхом. Для власників карти АТБ сирочки «Золотий резерв», вершковий та дружба по дванадцять дев'яносто. Так, від Комо сто шістдесят грамів, він іде пластинками. І нема світла. Тобто всі холодильники чомусь зупинились. А це що такий? Чіз. О, нормально. Зі знижкою Гауда. Тірольська. Писали мені, що дуже смачна ковбаска в коментарях. Ну, нам писали. Нам з вами писали в коментарях від Добров. Шинка рубана. п'ятсот грамів, сто сорок три гривні. І а, українська майже чотириста гривень за сто, за кілограм. Докторські фірмові, вісімсот двадцять грам упаковка. Ціна за упаковку сто двадцять сім дев'яносто. Не забудьте, господинки, масло. Так, сімдесят два відсотки. вісімдесят два відсотки жиру. Ось це в акції, дуже хороша ціна. І також, хто а, полюбляє безлактозне, я один раз купив, спробував, мені сподобалось, дуже хороші знижки. шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, будь-яке. Всього вам найкращого і до зустрічі, я вже йду знімати наступне відео.